БлекАут в Одесі триває. Попри зусилля енергетиків та рятувальників, ситуація з електрикою складна. П'ять аварійних бригад аврально ремонтують одну із підстанцій, яка б дозволила відновити живлення Одеси та околиць. Інші енергетики встановлюють десятки промислових генераторів, які в Одесу привезли із усієї України, аби заживити критичну інфраструктуру. Цього разу блекаут стався через одразу дві аварії на енергооб'єктах. Як пояснили в Укренерго, техніка не витримала постійних пошкоджень після російських атак. І наразі одесити мають світло вдома щонайбільше 6 годин на добу. Через дефіцит потужностей у місті не працює електротранспорт, а школи відправили на канікули. Щонайменше до п'ятниці обмеження будуть суттєві.
Іноді просто буває, що хочеться зірватися, але от просто головне терпіти, як кажуть в кол-центрі ДТЕКу. Мені потрібно підганяти хвости, тому що дуже багато пропустив.